Із 19-ї ферми, і з 22-ї ролики були прям вау.
Ну, ролики там було ого-го.
А потім ефект гри такий, знаєш, трошки розчарування. Воно, по-перше, лагає під цей, ну, і не таке, як показали там. Це, грубо кажучи, як заставка. От ти коли в гру заходиш, те заставка в 22-й фермі. Дивишся на неї, прям усе так ефектно, класно. Починаєш грати і бачиш, що ну трошки воно не так.
Мені ця заставка подобалася в 17 фермі.
Здається, сам
Все, пішли.
Усім мої вітання, друзі, слава Україні, слава ЗСУ.
двіжок гри трохи змінився від цієї 22-ї.
Героям слава, друж. Радий тебе бачити, Позник, приємного перегляду. Яніні теж привіт.
Він мав би покращити фізику, здається.
Яніні твоїй
Все, та їдь до Вадима.
теж привіт. Це я маю до нього їхати, хай він до мене їде.
Але з другої сторони навантаження на комп'ютери зовсім інше.
О, диви який.
Хай.
Желізо хочеться буде вже.
Ну, стосовно слави, я б не був би таким гучним, Познику. Да, цицьки в неї нормальні, молодаша.
О, Вітя, а що це у нас тут таке?
А це я про цей. Позник пише знову про Яніну свою. Знаєте Яніну Соколову?
Ні.
Ні, така.
Ну, на п'ятому каналі?
О, то ви, хлопці. Ні, вона блогерша. Блогер на військову тему, їх таких дуже багато з'явилося під час повномасштабки.
Ні, ну вона на п'ятому каналі працює теж.
Що-що?
Кажу, вона і прямі трансляції на п'ятому каналі веде, не тільки в Ютубі. Ну,
А, її вже й туди взяли?
та, вона вже давно є.
За її блакитні очі.
Вона на п'ятому каналі часто там.
Ну, і є фанат, коротше, у мене. <laughs> На YouTube приходить до мене фанат Янінки.
А.
Очень. Буває.
А її очей.
Та вона вже стара.
А там старе.
Ну, це якщо до чийого віку розцінювати.
Мгм.
А то для тебе може стара, а для когось в самому соку.
А, ну так.
Якби ти ж теж.
Суть не в тому. То, що там є привабливі форми, що там очі нормальні, да, і це вже, ну, таке, я тут згоден.
Ну, груди багаті, так, нічого не скажу.
А то, що прям їй слава, отут я вже не згоден. Трендечиха така, як і більшість, хто на цю тематику розпинається.
На Соколову.
А от ЗСУ дійсно слава, героям слава.
Ні. Щось непонятно.
Зерновоз називається три в одному, як Маккофе.
Де там фотографії?
До нього відношення мілфа, <laughs> так сказати.
Картинки.
Понятно, кому.
Щось непонятно.
Зерновоз називається три в одному, як Маккофе.
Де там фотографії?
До нього відношення мілфа, <laughs> так сказати.
Картинки.
Понятно, комусь треба мілфа, а комусь не треба мілфа.
Ну.
Серега, ти пішов гуглити?
Да.
Що, Яніну шукати пішов?
Знайшов. Така жіночка в тілі.
Ну, вона не в тілі, вона просто цицькан.
Ні, ну там вона крупненька така.
Та не купненька вона.
О,
Ні, все залежить від того, якої комплектації тобі подобається дівчина.
Ні, ну там вона і лиса є, ви що, не бачили?
А лиса є?
Ну. <laughs>
о,
Я дивився тільки інтерв'ю із Залужним, як вона брала в Залужного інтерв'ю.
Ну так.
Я ж телевізор
Вітя, я майже повний.
Зробив
Я радий за тебе.
зараз.
Зерновоз десь солярку здає.
Ну, в плані вона нормальна, вона не то, що як там ці анорексички бігають. В плані того, взяв у руки, маєш вещь. А так, ну.
Аж дві.
<laughs> Да.
Та й ззаду, і спереду.
Міша, доброго вечора, гарного стріму, бригаді привіт.
Да. Можна пожмакати.
Вам привіт від Міші.
Ще теж привіт.
Міші теж.
Йому теж привіт.
Тобі, Міша, теж привіт.
Так, де там той фармінг симулятор?
Позник, що ти, де ти дівся?
22.
Які твої будуть аргументи стосовно реакції хлопців на твій коментар?
Є в мене інтернет.
Ой, вернувся інтернет?
А на рахунку гроші скінчилися, коротше, сьогодні закинули.
А, це нормальна практика.
Просто всі завтикали оплатити, з нас трьох оплатити за інтернет.
Вадим, не гай, може, мою загінку.